Насправді мене менше хвилює персональний склад уряду, тому що очевидно, що відповідальність несе за це президент Янукович, і це пересування горизонтальне в основному в його команді. Більш для мене важливо такий сигнал, що в указі, в одному з указів про координацію дій, я нічого не знайшов про обов'язки євроінтеграції, відповідальність щодо євроінтеграції. Я очікував, що це буде в повноваженнях віце-прем'єр-міністра Константина Грищенка, але при представленні президент озвучив, що це будуть гуманітарні питання і якісь окремі місії. Тому мене хвилює, що там немає дійсно людини, яка може бути комунікатором з Брюсселем на сьогодні. І ті важковаговики, які були раніше, і був такий, знаєте, кастинг, хто буде євроінтегратором головним, а радше комунікатором головним. Там претендували і Валерій Хорошковський, і Петро Порошенко, і Андрій Клюєв. От всі вони, навіть Сергій Тігіпко, і от вони всі поза урядом. Тобто, насправді, люди, як би до них не ставитись в політичному плані, але вони всі дійсно представляють таку категорію з ресурсами, своїм баченням, своїм майбутнім. А зараз ми дійсно бачимо команду виконавців, і я думаю, що цей уряд зіткнеться з викликом, наприклад, на інтеграційному напрямі Митного союзу. Так от, я дуже боюсь, щоб це не стало урядом капітуляції. Тому що насправді уряд тимчасовий, як на мене, він не буде працювати дуже довго, але принаймні хотілося б, щоб він підтримувався тих законів України і нормативно-правових актів, які існують щодо європейського напрямку.
От.